Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні в мене перший звіт в рамках спільного проєкту з Тамарочкою з каналу «В'яжу на дивані» і зі всіма чудовими майстринями, що приєднались до цього проєкту, до проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Я в'яжу в номінації «Сам собі дизайнер», і в мене буде одна річ, а, скоріш всього, одна річ та прикраса до неї, то можна вважати, що дві речі. Це в мене буде такий собі або жилет оверсайз, або светрик, якщо мені вистачить пряжі і якщо мені вистачить часу. Тому я зробила таке маленьке собі спрощення, я б сказала, я буду в'язати без пройми. Оскільки жилетик в мене, ну, поки що жилетик, будемо його так називати, дуже-дуже оверсайз. І я дуже сподіваюся, що після прання він стане ще більше. Тому в будь-якому разі рукавчик буде спущений. І це буде або спущена пройма, або такий собі спущений рукав. Але буде дуже таке скошене плече. І я про горловину нічого не знаю, сама не знаю, тому і не кажу. Що в мене за пряжа? Це в мене акрил. Ось такий недорогий турецький акрил. В мене залишалися такі сіренькі ниточки, і, чесно кажучи, я планувала зробити трошки в іншій гамі. Ось ці темненькі, вони повинні були бути тільки ось такими смужечками. І я хотіла, планувала зробити більш чогось жовтенького, але як, ну, мені <laughs> здавалося, що в мене є жовта пряжа. Але жовта пряжа в мене, мені дуже хотілося от, отак зробити. Таке яскраве-яскраве. Але ця пряжа в мене зовсім інша. Вона виявилась в мене і жорсткішою, і товстішою. І тому вона мені в м'якенький такий светрик зовсім не підійшла. Ну, трошки розчарувалася, але я потім вирішила, що коли я буду робити оздоблення до цього виробу, це в мене буде такий кулон в'язаний.
Скоріш за все, не круглий цього разу, а якийсь там квадратний або ромб, ну, якийсь такий. І я в нього додам трішечки оцього жовтенького, щоб воно було таке більш-більш яскраве і райдужне таке, веселкове. Е, зараз я вам е, розкажу і покажу, що в мене в'яжеться. Так воно може не зрозуміло. Це в мене, по-перше, скошена резинка. Вона зв'язана скороченими рядами. Бачите, з одного боку вона така широченька, тут маленька. Тобто светрик буде в мене ось такий. Це до середини бедра, це трошки нижче буде. Ну і як воно там після прання буде, то може довше, це, це не важливо. Що по розміру? Візерунок теж це мій, як я його називаю, шалений ажур. Тобто він в'яжеться так, як в'яжеться, без схем, без нічого, я його придумую сама на ходу, як в'яжуть руки. Зараз я зв'яжу до половинки, щоб ви оцінили розмір та ширину цього светрика. Дуже хочеться зробити саме светрик. Спинка буде не така ажурна, ну і рукави то як вийде. Тому що взагалі-то саме ажур допомагає зекономити пряжу, як ви розумієте. Зараз ми вийдемо на серединку полотна. Трохи де вставляю ось такі яскраві клаптики. Мені подобається, коли є за що оку зачепитися. Зараз подивимось. Я сама е, робила тільки перші розрахунки, тобто об'єм по бедрах, мені саме головне було, а все інше в мене йде так, як в'яжеться. Ось так, мабуть, половина є. Я в'яжу на е, ровних довгих спицях. Це моє саме улюблене в'язання на таких, ну, на класичних спицях, я б сказала. Ось бачите, він, мабуть, даже не, Ось який він виходить в мене. Трошки зелененького в мене зовсім мало, один моточок, і то я його брала на, на іграшки. Ну, нічого, буде светрик на іграшки, щось придумаємо <laughs> потім. Тому я його зовсім трошки. Далі в мене, скоріш за все, буде знов сірий і з якимись такими яркими клаптиками. І для оздоблення ще в мене є ось така ж сіренька, трошки пухнаста пряжа. То може десь смужками або під горловинкою, або потім на прикрасі на оздоблення я його використаю. Ось так виглядає. Поки що нічого не зрозуміло, що виглядає. Ну, ось так от воно якось виходить. Все, що я встигла зробити на цей момент. Знімаю швидко, бо сьогодні знов планується ракетна атака, а зранку вже в нас були вибухи по Харкову. Е, поки що зі світлом сидимо і використовую кожну хвилинку, щоб щось зв'язати, щось вам зняти і встигнути викласти. Е, тому що мобільний інтернет в мене теж провісає, як тільки немає світла. Ну, будемо сподіватися, що все обійдеться, ну, то вже ж знаєте як. Краще зробити все швиденько. Ось такий мій перший звіт. Я сподіваюся, що наступного тижня зможу вам показати щось більше. А на прикрасу, яку я планую зв'язати, я теж, мабуть, зроблю маленький майстер-клас, тому що це доволі цікаво. Я хочу сумістити дві техніки, я про них вже розповідала. Я, правда, хотіла зробити такий снуд, але на снуд я вже <laughs> точно не встигаю. Дівчатка, всім легких петельок, всім успіхів в цьому спільному проєкті і в усіх ваших проєктах, в яких ви зараз приймаєте участь. Ви такі молодці, що е, можете багато чого встигнути. Я в'яжу повільно. Е, під відео, як завжди, список всіх наших чарівних учасниць, спонсорів і, зрозуміло, Тамарочки нашої е, керівниці і нашого куратора, я б сказала, нашої, ну, моєї самої-самої такої великої підтримки. Заходьте, дивіться, що роблять дівчата, надихайтесь, в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок, побачимось!